Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Євгенія Періг. Готуємо сьогодні морквяний бісквіт і стоп, не бійтесь, тому що в даному бісквіті моркви не відчувається. Але я вам гарантую, що смакові якості просто створять у вас розрив серденька. Це однозначно любов любовна, це однозначно вартує спробувати і на 100% елементарно получиться у вас на домашній кухні. Ну що ж, приступаємо до приготування. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, запитуйте будь-що, я завжди з радістю відповім. У нас насправді на вигляд ніби дуже багато інгредієнтів. Але повірте, я свідомо все відважила дуже окремо, не об'єднувала між собою, щоб ви бачили всі інгредієнти, які у нас на столі. А в діжу міксера відправляємо яйця та цукор. І починаємо збивати на максималках. Одразу важливий момент. Цукор до яєць всипаємо лише перед безпосередньо взбиванням. Чому? Тому що якщо ви цукор всипете до яєць і залишите на деякий час, цукор забере з жовтків вільну рідину, і в результаті жовтки зваряться, будуть такими, наче прям такими грудочками, і в результаті у вас буде некрасива, неоднорідна маса, і нічого з цього не вийде. Ви знали про цей момент чи ні? Діліться в коментарях. Збиваємо нашу масу до біла на протязі 10-15 хвилин до пишної, пишної, густої, щільної маси. А як тільки ми бачимо, що наша маса активно гарно збилася, цукор, в принципі, розчинився, трішечки ставлю нижчу швидкість і поступово починаю вводити олію, продовжуючи збивати нашу масу. Звертаю вашу увагу, що я олію вводжу цівочкою, тобто поступово. Не хвилюйтеся, що у складі нашого бісквіту великий вміст олії, абсолютно невідчутно. Сам по собі бісквіт дуже буде вологий, такий прям, що він настільки самодостатній, вам не потрібно додавати жодного крему, а просто лупати і їсти сам бісквіт. Ось, гляньте, яка красивенна у нас утворилася маса. Прям красивенна. Все гарненько об'єдналося. Зараз ми беремо воду, нагріваємо до кип'ятку. Прям вона має бути киплячою. І вводимо нашу масу. Тобто, по суті, заварюємо. Воно додасть дуже класного ефекту в смак нашого бісквіту. А зараз ми змінимо насадку на лопату. Ось на таку насадку. К-образна лопата. Її по-різному називають насправді. І що ми робимо? Ми вводимо моркву на терту, на дрібну-дрібну терочку. І на невисокій швидкості до об'єднання. За що я люблю цей бісквіт? Просто все об'єднай. А також у нас ідуть сухі інгредієнти, а саме борошно, розпушувач, сода, кориця та сіль. Все разом об'єднуємо. Ви можете дати корицю, а також ви можете дати суміш спецій, де входить кориця, гвоздика, суміш пряних спецій до печива. Вони продаються в сільпо, якщо я не помиляюся. Наша задача через ситечко просіяти сухі інгредієнти прямо в цю масу. Обов'язково через ситечко. Ми таким чином наповнюємо наш бісквіт абсолютною такою повітряністю, такою легкістю. Він має бути в нас зовсім не забитим. Тепер ми всі сухі інгредієнти всипали в яєчну морквяну масу і на низьких обертах до об'єднання перемішуємо. До об'єднання. Зупиняємо. Що ми зараз робимо? Бачите, у нас десь тут осіло борошно, морквочка. Тому нам потрібно це все гарненько ось зішкребти. Також все, що в нас по стінках з дна припідняти, щоб було абсолютне повне об'єднання між собою інгредієнтів. Є. Тепер всипаємо горішки, грецький горіх, він же волоський горіх, нарізаний такою дрібною фракцією 3-4 мм, бачите? Всипаємо в тісто і знову ж до об'єднання. Паралельно, тут в мене вже об'єдналося, я вимкнула. Я підготую дві форми діаметром 18. Чому дві? Тому що вилити всю масу в одне кільце точно не вийде, дуже довго буде пропікатися наш бісквіт. Дуже довго. Тому або беремо широку якусь ємність, або в ідеалі два кільця. Чим зручні ці кільця? Тим, що, по-перше, ви зможете зібрати абсолютно самодостатній тортик. У вас вийде 4 повноцінних коржики.
А по-друге, дуже зручно випікати в кільцях без дна. Як сформувати дно? Ми беремо фольгу в два шари, нема значення якою стороною. Зовсім, абсолютно. Ставимо кільце по центрі, ось так, і формуємо такі собі бортики. Паралельно ми розігріваємо духовку максимально до температури 170 градусів. Розвернули, ще раз собі пройшлись по кутиках, і у нас з вами получилася ось така форма з дном. Це ідеальний варіант для випікання бісквітів. Повторяємо точно так само з іншим нашим кільцем. Ох, я вам скажу, поки я дійшла до ідеалу приготування будь-яких бісквітів, я витратила багато часу, повірте. Насправді в кондитерському мистецтві, в кондитерському світі я називаю це мистецтвом, однозначно. Це такий, знаєте, це така платформа для тотального розвитку. І знайома з кондитеркою я приблизно 7 років. Професійно в кондитерці 4 роки і 2,5 роки я вже навчаю. Я не можу сказати це слово «навчаю». Насправді це я ділюся знаннями, досвідом, я обмінююся енергетикою. Для мене це вкрай важливо, тому що в мене, знаєте, є така моя філософія, щоби навчитися більшого, ті знання, які в мене вже є, мені потрібно трішечки віддавати. Тоді йде оцей правильний обмін, і я можу накопичувати в собі набагато більше знань. Ну, не знаю, можливо, воно вам не відкликається, але я вважаю це правильно, тому що в мене дуже багато накопичилось знань, досвіду, оскільки я практикуючий кондитер, я працюю на замовлення, величезні кенді-бари, весільні торти, прості торти на день народження. У мене класна команда, студія практично в центрі Львова, правда, студія закритого типу. Але, тим не менше, насправді досвіду зібралося дуже багато, особливо і гіркого досвіду, тому що я чітко знаю, як, наприклад, торт перевезти від точки А до точки Б, як його зібрати величезну конструкцію, щоб він доїхав цілісно і зібраний, і щоби він був ідеально красивим і при цьому дуже ніжним і смачним. А як зробити класну викладку кенді-бару і так далі.
Це велика праця, але це така безумовна любов, де я розчиняюся. І мені дуже хочеться, аби в Україні і далеко-далеко за межами нашої країни наші жінки, українки, могли творити класну кондитерку, смачну кондитерку, щоби могли витворяти крутезні торти, щоби могли займатися своєю справою, так захоплювалися, як захоплююсь я, і щоби получали від цього просто неймовірне захоплення. Тому зараз я тут, на Ютубі. Я сподіваюся, ви підписалися, я сподіваюся, ви ставите лайки. І я дуже сподіваюся, що чим далі я буду розвивати свій Ютуб, тим більше корисних інформацій, корисних порад ви будете отримувати. Тому для мене дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Беремо противень. Ось так ставимо. Трішечки я ставлю по діагоналі, щоб вони не були прямо між собою ось так притулені, щоб у нас повністю повітря проходило, щоб рівномірно пропікалися наші бісквіти. Лопаточкою силіконовою ми ще собі контрольно проходимося. А тепер розливаємо тісто рівно порівну у наші кільця. Ви можете без проблем відважити тісто і розлити рівномірно грамовку. У мене вже після 1500-го тортика це вже настільки йде на відчутті. У мене є залишки на силіконовій лопатці. От я, наприклад, зібрала собі ще по діжі тісто. Як мені робити? Ось так, ну, не зовсім логічно, тому що з лопатки все повністю не зійшло. Я витираю лопатку силіконову об діжу, ще раз збираю і тоді ось роблю такі рухи. Знов, знов. Ось так, бачите? І по суті все тісто в мене відправляється саме до тіста і саме випікатися. І пальчики мої чисті, і не треба нічого пальчиками згрібати. Ось таким чином, бачите? Скажіть, будь ласка, ви знали про цей лайфхак чи не знали? Діліться в коментарях, мені буде цікаво знати. А тепер відправляємо це все випікатися в максимально розігріту духовку при температурі 170 градусів на приблизно 45 хвилин або ж до сухої спашки. Що таке суха спашка? Ми беремо або зубочистку, або таку довшу спашку бамбукову. Саме по центру проколюємо до дна, витягуємо і дивимося, якщо спашка суха, все, бісквіти готові. Якщо тянеться за спашкою ще бісквіт вогкий, відправляємо дозапікатися 5-10 хвилин, в залежності від того, наскільки у вас недопечений бісквіт.
Бісквіти спечені. Бачите, в мене така невеличка є пірамідка, але це насправді не критично. Загалом рівномірно вони підросли. Тепер ми їх залишимо вистигати, але контрольно, щоби не осіло всередині, я переверну ось так от на решітку, ось таким чином. Зазвичай я так завжди роблю, тому що я хочу максимальної повітряності всередині бісквіту, щоби він не осідав і не був таким, не то що забитим, якось так. Мені потрібно оцю максимально таку красиву повітряність всередині, таку прям легкість всередині. Тому я залишаю, не знімаючи фольги, тому що наш бісквіт тримається за фольгу, залишаю десь на годинку-дві при кімнатній температурі до повного вистигання. Ну що ж, бісквіт вистиг, звільняємо його з форми і робимо класний розріз, куштуємо і насолоджуємося смакотою. Що може бути краще? Знаєте, от обожнюю, коли все виходить. Це настільки кайфово, і я впевнена, що коли ви будете готувати за моїми інструкціями, у вас також все буде получатися, ви будете кайфувати від процесу і скажете: о Боже, Євгеночка, що ти зробила? Ти просто закохала мене в цей кондитерський світ. І в мене все виходить. Я просто вам гарантую. Ви лише підпишіться на мій YouTube канал і черпайте звідти побільше. І повірте, ви станете однозначно крутишечкою в себе на кухні. А якщо захочете глибше, ну звісно ж, ви зможете вчитися зі мною глибше, на курсах і так далі. Ну, але це вже трішки інша історія. Що ж, знімаємо фольгу. Дивіться, вона ідеально сама відстає. Точно така сама історія з другим бісквітиком. Якщо у вас, наприклад, не кільце, а форма роз'ємна, на дно обов'язково ставте пергамент. І тоді все буде класно. Беремо ніж наскрізь попри стінку і так довкола, ось так от, попри стінку, попри стінку проходимося. Прям ось так. І акуратно раз. І є. Точно так само з другим бісквітиком. Попри стіночку. Попри стіночку. Раз.
І вуаля! Красота! У мене є така пила, я її дуже люблю, до речі, яка мені допомагає нарізати бісквіти. І зараз я вам покажу, що ж там всередині відбувається. Ось. Ви тільки подивіться. Абсолютно м'який, вологий, ще навіть трішки теплий. Бісквіт, який можна їсти прямо в цю секунду. Не потрібно нічим пропитувати, не потрібно абсолютно нічим перемащувати, просто брати і їсти, їсти, їсти. Зразу видно, що я люблю це діло, саме поїсти. Подивіться, яка любов. Просто, просто тотальна любов. І я падаю в оморок від цього смаку. Прошу пробачення за мою розмову під час жування, але ви просто мусите це спробувати. Це неймовірна любов, скуштувавши раз, запам'ятається назавжди. Як я завжди люблю казати, любов любовна. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, порекомендуйте мене друзям, близьким, рідним, якщо насправді вам подобається мій канал та мої рецепти. Пам'ятайте, що на моєму YouTube каналі є ще маса корисних рецептів, відео приготування, які точно вам під силу, будь-кому під силу, навіть на домашній кухні. А я прощаюся з вами до нових зустрічей. Люблю, цілую, обнімаю. Завжди ваша Євгеночка Періг.